Чого ж складається конверсійна вебінарна воронка? Трафік. Людина переходить на сайт, залишає свої контакти, переходить на сторінку вдячності. На сторінці вдячності ми даємо їй кнопочку, по кнопочці вона переходить в наш чат-бот. В чат-боті ми відправляємо повідомлення, що привіт, класно, ти майже зареєструвався, забирай свій бонус в телеграм-каналі. Людина переходить в телеграм-канал, вона вже на нас гріється, бачить і додається там в той момент, коли додається. А воронка чат-бота продовжує діяти, виходячи з того, в який момент, в який день людина додалася. В чат-боті наступним повідомленням ми обов'язково пишемо, що я, хто я такий, чому до мене важливо прийти і так далі. І підпишись на мене в Інстаграм або в іншій соцмережі, де я ділюсь своєю корисністю. Тобто з чат-бота ми додатково постійно їх переводимо ще в інші точки дотика. Наприклад, ще до вебінара виклали класне відео на YouTube, от як ви зараз дивитесь це відео, і людина заходить, дивиться це відео, ще додатково прогрівається. Так, зайде три-п'ять відсотків людей. На ці три-п'ять відсотків людей будуть вже в рази прогрітіші на вас, на вашу особистість, на вашу цінність та експертність більше, ніж всі інші. Тому така воронка саме і називається конверсійною, ну я її так назвала конверсійною, бо вона конвертує людей, доводить до вебінару. За рахунок цього підвищується кількість людей, які дійшли до вебінару. А якщо ви хочете більш детально з цим розібратись, я запрошую вас на свою безкоштовну стратегічну сесію.